Всім привіт! Ми команда «ЕКОС» Добренського ліцею Наталинської сільської ради. Презентуємо вам звіт еколого-просвітницької та природоохоронної діяльності нашого колективу за цей рік. Систематичність та стабільність – це про нас. Наш заклад освіти щорічно бере участь у першому етапі всеукраїнського конкурсу «Земля – наш спільний дім». І таки досить успішно. Що ж нам за цей рік вдалося зробити? Перш за все, ми самі дізнаємося багато про природу, рослинний та тваринний світ. Влаштовуємо екологічні тижні, проводимо інтерактивні екоуроки, полюбляємо і продовжуємо знайомитися із природою рідного краю. Відвідаємо Берестинський краєзнавчий музей. Учням початкової школи прививаємо любов до природи, надихаючи їх допомагати птахам та тваринам. Кожен рік беремо участь у захисті робіт МАН і займаємо призові місця. Цьогоріч учениця нашого ліцею Кривенко Анастасія посіла третє місце у другому етапі захисту робіт МАН. Організовуємо дні прибирання під девізом «Побачив – прибери», метою якого є прибрати все навколо, щоб природа була чистішою. Сортують сміття зараз, мабуть, усі, але не всі вміють правильно це робити. Інформаційні хвилинки, вікторини – це далеко не повний перелік заходів, які проводили цього року. Щорічно ми проводимо і тематичні заходи до річниці трагедії на Чорнобильській АЕС. Озеленюємо території нашого ліцею, насаджуємо молоді дерева та квіти, проводимо акцію «Посади дерево вдома». Обожнюємо ми і тварин. І закликаємо це робити всіх. Запустили фоточелендж «Мій домашній улюбленець». Долучаємось також до всеукраїнського флешмобу «Лапка підтримки», який запустив благодійний фонд «Happy Paw». Турбуємося ми і про птахів. На території нашого закладу пернатим друзям завжди є чим поласувати. Про свою роботу завжди публікуємо на сторінці у Фейсбук Добринський ліцей Наталинської сільської ради. На цьому наша діяльність не завершується. Ми продовжуємо працювати. До нових зустрічей!